Сьогодні 2 червня 2024 року, 8 година 4 хвилини. Неділя. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А хитрожопим і хитрозробленим покидькам, які збагачуються за рахунок інших, руйнуючи їхні долі, руйнуючи їхні, забираючи в них їхні статки, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо і дуже прикро, що переважна більшість цих людей, які допомагають олігархічним кланам перетворюватися з мільярдерів в мільярдери, це люди з поганими звичками, які обрали не той шлях, який повинні були обрати. Тобто вони не витримали тих навантажень, які на них поклали. І перетворилися з людей в істот. Майже 63. 62.
Хтось вбиває, хтось дурить, хтось бреше. Я залишаюся людиною, яка знає, чого хоче, яка все життя прагнула до своїх цілей, які чомусь хтось переслідував і руйнував. Але вони отримують те, на що заслуговують. І так же само, як вони руйнували моє життя останні десятиліття, так же само будуть руйнувати життя їхнім нащадкам, їхнім дітям, онукам і правнукам. І не допоможуть їм їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші. Бо все про кожного з них, все всі, всі знають.